Стосовно того, що економіка Російської Федерації зруйнується в разі припинення війни. Ви знаєте, частково це правда, тому що вся економіка зараз Російської Федерації, якщо взагалі її так можна називати, тому що вона, по-перше, максимально залежна від Китаю, 80% експортно-імпортних взаємовідносин знаходиться саме з Китаєм, відбувається з Китаєм. Росія, по суті, стала сировинним додатком для Китаю, ну а Китай вже сприймає Російську Федерацію, ну, от майже повністю як власний ринок. Тому, скажімо, це може така взаємна інтегрованість, да, а з китайською економікою вже на цьому етапі вона може ще поглибитись і спасти економіку Росії ну, від повного краху. Але таке спасіння одночасно, ну, по суті, приведе як наслідок, ну, вже монопольному володінню нею Китаєм. Да? Тобто, по суті, такі вже відносини колоніального змісту. Тому якби 50 на 50. Але враховуючи те, що Путін все одно намагається тримати певну, ну, хоча б публічну дистанцію від Китаю, не показуючи, що він від них там тотально залежний, диверсифікуючи навіть цю залежність, відповідно, і на Іран, і більше всього на Північну Корею, знову ж таки ми можемо констатувати, що економіка Російської Федерації орієнтована зараз на мілітарний компонент. 25-й рік, до речі, є піковим роком навантажень на економіку Російської Федерації, на бюджет РФ, саме в частині воєнних видатків. Тобто саме на цей рік якби планується найбільше втрати на воєнку. Але, друзі, і до цього ж війна 10 років, і до цього Росія багато витрачала, до цього Росія перезавантажувала власне ВПК, знаходила коопераційні зв'язки з тією ж самою Північною Кореєю, знаходила технологічні рішення в тому самому, да, там, Тегерані, в тому ж Ірані, да, по безпілотникам. Одним словом, так, коли росіяни, коли російські експерти придворні, да, там економісти говорять про те, що Російська Федерація не так вже й сильно падає, а іноді навіть в деяких секторах зростає, вони частково, ну, вони лукавлять, тому що певне зростання економіки або, скажімо, є стабільна в загальному котлі робота, вона пов'язана перш за все з тим, що всі ресурси Російської Федерації сконцентровані саме на ВПК.
Тобто вони не стали більше виробляти технологічних товарів, вони навіть сировинних товарів не почали більше виробляти чи, наприклад, продавати на зовнішні ринки. Ці макропоказники пов'язані виключно з розкручуванням ВПК. І дійсно, якщо уявити, спрогнозувати, що завтра спиняється війна, а враховуючи, що, ну, вже всі зрозуміли в світі, що це не друга армія світу, і що їхня військова промисловість це, ну, точно не сучасна і технологічна, а отже, експортного потенціалу в неї небагато, відверто кажучи, ну тоді може бути просто криза перевиробництва, тобто рівно те, що пройшла свого часу Сполучені Штати Америки, коли вироблялось багато, а попиту і внутрішнього, і зовнішнього на ці товари не було. Тобто, по формальним ознакам, коли нібито ВВП йде догори, але немає ні купівельної спроможності, ні можливості економіки для того, щоб цю продукцію, ну, перезапускати в економічний цикл. Тобто, да, абсолютно може бути в разі того, що якщо Російська Федерація взагалі, ну, якийсь там середньостроковий період, ну, припустимо, там 3-5 років, відмовиться від військових експансій, їхня економіка в такому вигляді, в якому вона зараз є, вона просто схлопнеться в дефолт. Тому я також готовий погодитись з наступними висновками, що експертами висновками, що Російська Федерація за Путіна буде воювати постійно. Як імперія, це не тільки з політичної точки зору, що війна має йти поза кордонами імперії, і таким чином імперія завжди тільки зміцнюється зсередини, але й з економічної точки зору також, тому що якщо Російська Федерація в сьогоднішній конфігурації підсанкційній, залежній, припинить воювати, то просто-напросто це буде схоже на ситуацію, яка була з Радянським Союзом, коли були ракети, коли були танки, коли було озброєння, але на магазинах були пусті полиці, і це от народне недовольство, да, народна злоба, вона просто скинула відповідний уряд і керівництво Радянського Союзу, що призвело відповідно до його розпаду.